Всім привіт! Сьогодні поговоримо про фінанси. На минулому тижні ми опублікували нашу фінансову статистику за минулий місяць. І що хочу сказати, ну, наші надходження були на рахунки 59 тисяч, витратили ми 106. Таке іноді трапляється. Практично всі надходження — це не практично всі, а 100% надходжень — це донати від тих, хто нас дивиться, або тих, хто нас читає на Фейсбуці або Інстаграмі. І хочу від всієї команди Мотохелпа сказати дякуємо, що ви нас підтримуєте, що ви нам допомагаєте. Щодо наших витрат. Так, вони перевищили наші надходження, і насправді це очікувано і нормально, тому що зараз ми активно займаємось оснащенням команди, тому що у нас почалось реагування на швидку допомогу, як багато хто знає, і це напрямок, який вимагає від нас оснащувати волонтерів необхідними матеріалами для аптечок. І у нас багато нових матеріалів, і крім того, у нас значно виросли витрати, які ми витрачаємо на викликах. Це в першу чергу перев'язальні матеріали та турнікети, тому що іноді доводиться накладати турнікети. Ну і зараз наша команда бачить вуличне життя у всій красі. Там падіння з висоти, кримінальні виїзди на кримінальні випадки, дорожньо-транспортні пригоди. І це не тільки з двоколесними транспортними засобами. Ми виїжджаємо і на пішоходів, і на зіткнення автомобілів, ну і, звичайно, велосипедисти, мотоциклісти, теж дуже багато виїздів. Але ми зробили велику роботу в минулому місяці. Ми закупили дихальні мішки, це для штучного дихання. Ми закупили тонометри, глюкометри, багато перев'язки, турнікети. І хочемо сказати, що ми дуже відчуваємо підтримку, і це дуже приємно і круто, тому що роботи у нас ще дуже багато. І крім того, хочу сказати, що MotoHelp більше не... Ну, у нас раніше була така традиція, що ми зима — це для нас таке міжсезоння, це ніби канікули. От такого у нас більше не буде. Все, MotoHelp переходить на режим роботи цілий рік, тому що виїзди на швидку допомогу будуть цілий рік, і доставка крові, яку ми здійснюємо вже 2 роки, вона теж цілий рік, тому що доставку крові у лікарню, якщо це, наприклад, пологи, нам треба вести кров в пологовий будинок, ніхто не відміняв, і це треба робити завжди. Звичайно, ми пересядемо на автомобілі, Це дещо вплине на нашу оперативність та взагалі на кількість виїздів, але що зможемо, то зробимо. Щодо нашої звітності, я вважаю, що громадська організація повинна звітувати у відкритому доступі. Це наша така давня традиція, що ми кожного місяця і кожного року звітуємо, скільки ми отримали на наші рахунки, і скільки ми витратили, і на що ми витратили, бо це теж важливе питання. Як ми взагалі живемо? MotoHelp живе знову ж таки, на донати. В принципі, раніше ми більш активно займались комерційними тренінгами з першої допомоги, але з початком ковіду, скажімо, відверто, цей напрямок просів, ми все одно ним займаємося, але комерційно проводимо рідко. До речі, на минулому тижні проводили для громадськості тренінг, це безкоштовно. Тому слідкуйте за нашою стрічкою і доєднуйтесь до наших тренінгів. Вони цікаві. Щодо витрат, операційні витрати у нас зведені до мінімуму. Мінімум це, ми оплачуємо хостинг, ми оплачуємо телефон оператора кожного року, кожного місяця. І найголовніше, у нас немає офісу. Не знаю, 2021 рік. У нас офісу не було ніколи. Тому що у нас є Телеграм, у нас є зустрічі віртуальні, якщо треба, і якщо треба поспілкуватися з командою в живому режимі, що корисно, то ми просто збираємось десь у Києві і вирішуємо всі свої питання в режимі зустрічі, де ми там брейнстормимо та знаходимо якісь нові підходи і домовляємось про те, як ми працюємо, а потім це прописуємо в нашій внутрішній документації. Тож, на офіс у нас витрат немає, на зарплатні у нас одна людина, на мінімальній зарплатні це директор, тобі ж я. І цю зарплатню я віддаю як зарплатню бухгалтера, тому що у нас бухгалтер на аутсорсингу. І таким чином у нас в організації на зарплатні, на мінімальці є одна людина. По-перше, це треба так робити по закону. А по-друге, це зводить наші витрати до мінімуму, який можливий. А все інше у нас йде виключно у роботу, у оснащення команди, тому що волонтери – це якби ядро нашої організації. У них повинні бути аптечки, світловідбиваючі жилети якісні, у них повинно бути в аптечках якісний рятувальний інструмент, і цим всім ми наших волонтерів забезпечуємо. Також ми провели деяку роботу по допомозі нашим бійцям на війні. У нас було два проекти за минулий місяць. Один – це відділення нейрохірургії у місті Дніпро, у базовому військовому госпіталі. І туди ми поставили інструмент для нейрохірургів. І це теж дуже, дуже класно.
Другий проєкт був, це допомога вже силам спеціального призначення, але от, на цей рік, на цей місяць у нас в планах це покупка гуми для автомобіля військового, який виконує завдання саме на передовій, тому що зараз вже почався сезон дощів, буде багато грязі, і ми там купуємо дуже таку злу резину, яка повинна нашим бійцям допомагати проходити через поля. От, тому що від цього залежить не тільки виконання їх бойових завдань, але й навіть життя. От, тому це важливо. І ми майже вже назбирали на цю гуму і вже готові її купувати і віддавати хлопцям. От, також у нас на цей місяць в планах завершення дооснащення. Це, знову ж таки, закупка перев'язувальних матеріалів в першу чергу. Ну і дооснащення наших волонтерів, тому що за минулий місяць ми виїхали майже на 200 викликів швидкої допомоги, плюс 70 викликів виключно на мото-ДТП, і того, ну, більше 200 викликів на місяць. І це об'єми, з якими ми зараз працюємо. Ну і будемо виїжджати далі. Хочеться ще сказати, що окрема дяка компанії KLO, тому що вони виділили нам минулого місяця четверту тисячу літрів бензину. Ми з ними домовлялися, що цього року вони нам виділять 4 тисячі, і хочемо сказати, що вони виділили 4 тисячі літрів, які ми майже вже спалили. Але ця допомога нам реально нас підтримує, тому що бензин – це для нас великий витратник. От, і також компанія MAPEI нам допомогла закупкою зараз перев'язальних матеріалів і шинних комірців. Теж велика дяка, тому що це економить наші витрати, нам не треба це тепер купувати в таких об'ємах. От, тому хочемо сказати всім дякуємо. Дякуємо за підтримку. Ми її відчуваємо. Це теж мотивує волонтерів працювати. Ну і до зустрічі. Підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на наші стрічки у Фейсбуці і до новин. У нас їх вистачає. Всім пока!